Вітаю всіх! Давайте подивимось ще таку тему: іммігранти. Я бачила в новинах, що хочуть завести іммігрантів багато для того, щоб відновлювати Україну, щоб відновлювати баланс в Україні. Чи дійсно Україні доведеться завозити іммігрантів? Ого, рицар жезлів прям випав з колоди, а це рух. Доведеться, любі мої. Дивимось. Угу. Маніпулюємо, думаємо, дорога, їдемо, веземо. Думаємо, що їм запропонувати. До речі, король кубків сам Зеленський не проти, щоб привести інших людей в країну. Як вам? Свої хай захищають, а інші хай відпрацьовують країну. Ну, не дуже добре. Кажу вам так, не дуже добре. Краще б вони залучали інших на війну. А свої б хай жили і відновлювали. Оце було б круто. Скажімо так. Так, тепер. Чи дійсно до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в Україну почнуть завозити трудових мігрантів для відновлення трудового фонду? Ні. Ще ні. До кінця двадцять п'ятого року ще цього не буде. Думають. Про це конкретно думає влада на майбутнє. Це майбутнє України. Влада про це вже продумала конкретно на майбутні кроки. Не буде цього зараз. Це буде відновлення країни. Вони вважають це правильний крок, тому що наші не зможуть бути якісними. Треба інші люди, які не бачили війни. Розумієте? Ось такий прикол.